Привіт всім, з вами Віталік, і сьогодні при мені прийшло 10 посилок з Китаю. Давайте подивимося, що в них. Візьмемо першу посилку. В першій посилці китаєць її оцінив в $1. Не пам'ятаю, скільки я за неї заплатив. Мають бути дві жіночі помади. Так. Так, мусор відкладаємо. Давайте подивимося. Кому цікаво. Кому не цікаво, можете примотати. Так. Ага, так і не будемо розпаковуватись, бо я на цьому не розуміюся. Колір 35. От така жіноча помада. Добре. Ну і друга така сама, ідентична. В сумі дві. Добре, перейдемо до наступної посилочки. Сьогодні всі маленькі посилки, великі посилки всі в дорозі. Вау! А це що таке? Якась присоска. Я її, чесно, не замовляв. На диво, вона йшла до мене. Китаєць її оцінив в $10. Якщо бачите. Але я цю присоску на 100% не замовляв. Цікава присоска. Але для чого? Не знаю. Будемо розбиратися. Добре. Перейдемо до нашої третьої посилочки. Тут має бути кейс. Китаєць його оцінив $5. Відкриємо акуратно. Так. Більше у нас нічого немає. Яке опакування? Кейс для айфона 6 S Plus. Так. Не буду відкривати, він герметично запакований, звичайний силіконовий кейс. Добре. Перейдемо до наступної посилочки. Так. Це у нас якась макулатурка з китайською маркою. Цікаво. Перший раз таке бачу. А, бла-бла-бла, поставити мені 5 зірок за позитивний відгук. Але за китайську марку. Дякую, приємно. Так, і подивимося, що це. Ага, це я для себе замовляв. Насадка на кран. Ну, розумієте, там на кухні часами деколи вода погано тече, а ця насадка регулюється і дає такий потужний струй води, з яким класно мити посуду.
Така насадка, вона регулюється в різні сторони. Класно, з прокладочкою. Така собі. Добре. Відкладемо цей мусор на бік. Перейдемо до наступної посилочки. Так, в наступній посилці в нас. Угу. Це для тих, хто має маленьких псів. В ній знаходяться ножнички. Добре. Ножнички для пса. Такі, не знаю, як це псу можна обітнути. Мені здається, гострі. Попробуємо взагалі, чи вони гострі. Гострі. Цікаві ножнички. Звичайні ножнички, але для пса. І в цій також посилці знаходиться зубна щітка для пса. Угу. Ви думали, що такого нема, а в Китаї все є. Так, як її відкрити? Звичайний, приємний силікон. Надіваєш на палець і запихаєш псу своєму в рот. Якісь збочення, але подивимося, як вона буде працювати. Добре. Перейдемо до наступної посилочки. В наступній посилці в нас, так, більше нічого нема. Ага, це у нас так, цей мусор ми відкинемо назад. В наступній посилці у нас ключ до затягування кріплення на екшн камерах. Самі знаєте, що на екшн камерах дуже тяжко затягується кріплення. І цим ключом можна собі допомогти. Пластик, але з такого доброякісного твердого пластику. Також китаєць нам положив шнурочок, за це йому дякую. Червоного кольору. Подивимося, як буде в експлуатації. Добре, переходимо до наступної посилочки. Це у нас тяжкенька посилка. Приємна на дотик. Пробуємо не пошкодити нічого. Ага. Так, і більше нічого немає. Це геть. Це у нас такі спеціальні силіконові накладки на п'яти. Це в мене замовляли. У кого болять п'яти від ходьби, натягуйте собі таку силіконову насадочку. Ну і ніби п'яти тоді не тріскають і не болять від ходьби. Віддам цій людині, яка в мене це замовляла. Подивимося, такий приємний, дуже щось мені нагадує силікон.
З дирочками для вентиляції. Ну і віддам цій людині, яка замовляла, подивимося, що вона скаже в час експлуатації, чи їй підійшло, чи не підійшло. Вона замовляла дві штуки. Приблизна ціна 2 долара 50 центів. Добре, перейдемо до цієї найбільшої посилки. Так. В найбільшій посилці у нас сьогодні прийшло метелики. Вау, які метелики! Такі метелики наклеюються. Можна наклеїти їх на холодильник, можна наклеїти, тут є спеціальні, відкрию вам одну пачку. Такі метелики різних діаметрів. З такого, скажу вам, пластмаси з такої. На цьому метелику є маленький магнітик. Його можна приклеїти до металу. От. О, бачите? Він так буде триматися. Або також в комплекті йдуть такі двохсторонні скотч, які приклеїте на стіну, відриваєте собі один кусочок, і у вас метелик висить на стіні. Тут всього у нас має бути 24 метелика. Я думаю, китаєць нас не збрехав. Дякуємо за це. Добре, це все. Переходимо до такої цікавої повздовжної посилки. В ній має бути наклейки на стіну. Подивимося, як він запакував їх. Так, упаковка цікава. Так, все заклеєно, красиво. Акуратно розрізаємо. Вау. Ну і такі у нас тут сови. Скільки у нас тут їх? Один, два, три, чотири, п'ять сов. Тут зверху є екземпляр, як воно буде виглядати, як це треба наклеїти, а тут такі сови. Ви можете собі наклеїти так красиво на стіну. Добре. І перейдемо до останньої посилки. У нас тут загартоване скло. Мало бути загартоване скло. Подивимося, як воно запаковане. Так, відкриваємо. Загартоване затемнене скло для телефона Sony J5, як не помиляюся. Так, ну бачите, загартоване скло, антишпіонське ще називається. Таке непогане, мені подобається. Подивимося, як воно буде в експлуатації. Я його замовляв для себе. Треба буде приміряти, побачимо. Також в комплекті йдуть стандартні салфеточки для витирання. Дякую продавцю, що він їх положив. І на сьогодні у нас посилочки закінчилися. Підписуйтесь на мій канал. Буду радий новим підписникам. Буду старатися викладати більше.